Most important for any leader that comes to lead this country is not to persuade Putin or somebody else.
Сьогодні в Києві основна причина візиту – це участь в Ялтинській європейській стратегії розвитку. Потужний захід, але поза тим буде дуже багато цікавого, тому не перемикайтесь. Сьогодні відкриття щорічної зустрічі Ялтинська європейська стратегія. Він відбудеться вже в 15-те, це ювілейний. Він об'єднає понад 600 топ-політиків як світу, так і України, громадських експертів, дипломатів. Частина відведена для молоді, де на конкурсній основі відбирають активних людей. Після зустрічі в офісі ООН в Україні, також зустріч з заступником міністра юстиції. Ти нарешті тут. Перші враження від відвідин – це велика кількість людей, таких вже дуже публічних, успішних бізнесменів, політиків, яких ми бачимо щодня на телебаченні, на центральних телеканалах. І всі вони тут, в одному місці, ти можеш підійти, познайомитися, запитати те, що тебе цікавить.
I welcome young political leaders. 5 years.
І так триває другий день заходу. Я вам скажу, що специфікою є тут те, що ти фактично не маєш часу взяти інтерв'ю у людини. Якщо ти так зловив та за кавою чи за ланчем, ти маєш можливість задати в кращому випадку одне-два запитання. Ну, можливо, в тому і цінність цього одного-двох запитань.
In the United States of America right now. No problem, but please let
Цікава зустріч була за кавою брейк з наймолодшим в історії президентом Польщі Квасневським. Питання полягало щодо відносин України та Польщі, оскільки останнім часом, не секрет, намагаються якось маніпулювати фактами, такі суперечливі дати, події. І яке ж місце ролі молоді в цій ситуації? Він сказав, що варто фокусуватись на майбутньому, багато комунікувати і окрему увагу сфокусувати в рамках делегатства координації польської та української.
Do you think, Slava, that you, if you were in a position of power in this country, would be able to go onto the international stage and persuade Vladimir Putin that you are a completely credible, serious representative of Ukraine's national interest, a guy that Putin would not be able to kick around, would not be able to manipulate, use, or exploit?
Most important for any leader that comes to lead this country is not to persuade Putin or somebody else. You need to persuade your own people. And when you persuade your own people, when you are cohesive, then the nation is cohesive, I don't think anybody else will be of serious threat.
Я сооснователь первой онлайн-платформы по разрешению споров в Украине Pinky Solutions. Наш проект направлен на быстрое и эффективное разрешение споров с интернет-магазинами касательно ваших покупок. Нас 8 человек, это юристы и программисты. Проект был признан лучшим Legal Tech стартапом Украины в 2017 году по версии Гаагского института инноваций в праве.
Это интерактивная скульптура японской художницы Марико Мори. И там, получается, находятся три человека. Электроды считывают их мозговые волны и проецируют изображение. Таким образом, получается коллективная анимация. И она различает волны четырех видов, то есть альфа, бета, дельта и тета.
Продовжуємо завдання встигнути все і всюди. Зараз буду виступати перед випускниками школи EU Study Days. Це форум випускників, також був учасником цієї програми. Тому буде цікаво поспілкуватися з молодими людьми, розповісти, хто ж такі молодіжні делегати, особливості роботи, і просто дізнатися, чим живе молодь.
Молодіжна рада при Харківському міському голові. Нас більше 200 членів. Ми маємо велике натхнення творити молодіжну політику у Харкові і реалізуємо проекти для молоді заради молоді. Зокрема, те, чим ми можемо пишатися, це портал Харків'янина, це бюджет участі, платформа 77.
Ялтинська зустріч закінчилась. Тепер 12 годин швидкісним поїздом додому. Напишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалося з цього випуску. Цікава ваша думка. Підписуйтесь на канал, лайкайте. Буде цікаво.